Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять. Підсумовуємо результати президентських виборів і прогнозуємо, чи буде Україна жити справді по-новому. У студії для вас працює Ярина Матвіїв. Вибори в один тур. Українці обрали свого президента. Без сутичок та терактів волевиявлення пройшло спокійно та святково. Їдуть до Львова. Потік біженців з Криму та сходу країни не вщухає. У Львові вже немає місць для переселенців. Вибори відбулися, а ейфорія не спадає. Львівщина б'є всі рекорди. Найвища явка по Україні та найбільша підтримка лідера президентських перегонів. сімдесят відсотків львів'ян підтримали Петра Порошенка. Стільки голосів не дав жодний інший регіон. У лідерах область і по підрахунку голосів зробили це найшвидше. Україна отримала ймовірного главу держави вже в першому турі і вперше за всю історію. Але як все відбувалося і як до того йшло за виборами у Львові, спостерігав Андрій Фок.
Львів'яни прокинулись і гайда на вибори. Прогнози рекордної явки таки даються в знаки. Вже за кілька хвилин після відкриття дільниці збирається нехай невелика, та все ж черга. Другий день народження України. Багато хто саме так прозвав цю довгоочікувану неділю. На дільницю прийшли як до церкви, вишиті сорочки і святковий настрій. Якщо до цього багато хто вагався з вибором, то вже в день голосування львів'яни запевняють, чітко знають, за кого віддають свій голос. Скажіть, будь ласка, довго вагались перед тим, як когось обрати?
Ні.
Зразу чітко знали, так?
Так. Чітко знаю, я завжди чітко знаю, що я хочу, що я обдумаю, що я вирішую.
Люди вірять, що ці вибори таки змінять ситуацію в країні. Сподівань покладено багато.
Надія. А надія вмирає остання. Думаю, що вже такого бандюка не буде, як був.
Щоб стабілізувалося якось життя в нашій країні. Щоб настав накінець тут мир.
Як українка, як патріотка своєї країни, я вважаю, що в нас все-таки буде все добре.
Явка, як і очікувалось, дійсно побила всі рекорди. Щоправда, активними львів'яни були не всюди. Якщо Сихівський район проявив себе на зашкальних дев'яносто відсотків, то центр міста став офсайдером за кількістю виборців.
У нас проголосувало тисяча сто п'ятдесят три особи із тисяча сімсот сорока восьми. Тобто можна говорити про те, що явка складає більше ніж шістдесят п'ять відсотків.
Ще одна особливість цих виборів в тому, що на дому охочих проголосувати практично не було. Пані Марії вже далеко за восьмий десяток. Жінці важко ходити, але на дільницю таки прийшла. А скажіть, будь ласка, вам не важко було йти на дільницю? Скажімо, і можна було, щоб до вас прийшли?
Я патріот своєї батьківщини, хоч і розмовляю на російській мові.
Є такі навіть, що відмовилися на, в списках, як на дому голосуючи, відмовились, написали заяву, що прийдуть особисто.
Ба- Бабцям по дев'яносто років, то...
Львів'яни свій вибір зробили, залишилось підрахувати голоси.
Порошенко. Порошенко. Порошенко.
Вже на другу годину ночі майже всі дільниці міста свою найважчу роботу завершили. Бюлетні пораховані, протоколи складені. Численні спостерігачі, які слідкували за процесом, запевняють, жодних порушень не побачили.
Порушень наразі немає ніяких. Я сиджу від сьомої години, я ще ніяких порушень не зафіксувала.
Сьогодні якби було дуже все чисто, прозоро. Я би якби хотів би подякувати всім членам виборчої комісії.
Так відбулись ці найочікуваніші для українців вибори. Рекордна явка, якої до того ще не було, та ймовірність одного туру, у якому, схоже таки, українці обрали президента. Андрій Фок, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Готувалися до найгіршого, а відбулося все мирно. Вибори президента, які більшість українців з нетерпінням та з пересторогою очікували, здивували людей. Адже побоювання, що в день голосування ймовірні провокації та ледь не військова агресія, на щастя, не справдилися. Чому вибори минули спокійно, більше у сюжеті.
Без вибухів, терактів та провокацій, попри погрози терористів, українці проголосували з миром. Вибори, яких Україна ще не знала, бо вперше президента не обирали мешканці на території окупованого Криму та ще в частині Донбасу, де виборчі дільниці захопили сепаратисти. Та навіть це не завадить новому президенту бути легітимним. Та за попередніми даними гаранта таки обрали в один тур.
Було не так важливо, кого врешті-решт виберуть, як те, щоб вибрали якусь сильну особу, щоб у нас закінчилася вся та непорозуміння, вся чехарда з владою, легітимна вона чи нелегітимна, і щоб нарешті в країні почали наводити порядок. Тому тут навіть важливо не так, як, не так хто саме ця конкретна особа, як те, щоб було вже якась запорука розбудови стабільності в нашій державі.
Та навіть саме голосування в Україні відбулося досить спокійно. Лише на Донбасі сепаратисти зривали волевиявлення та подекуди викрадали і спалювали виборчу документацію. Таке досить мирне і спокійне голосування експерти пояснюють стомленістю українців від політичного протистояння та прагненням чи швидшого миру. Та після голосування спокійно не було лише на виборчих округах через збої в системі Це Ве Ка.
Були збої у системі виборів, і, власне, тому так само виникали перерви і виникали проблеми з наповненням системи і з опрацюванням протоколів. Серед основних порушень, які виникали при опрацюванні протоколів, власне, ми зауважували такі, як технічні якісь описки при заповненні протоколу Протоколів членами дільничих виборчих комісій.
Та найбільшою проблемою президентських перегонів в комітеті виборців називають значну некомпетентність членів дільничних комісій, які доволі часто неправильно заповнювали протоколи.
Якщо виборці в нас ростуть, то члени дільничних виборчих комісій в, залишаються десь на тому самому рівні правової і політичної обіз... правової, власне, тут обізнаності щодо ведення виборчих процедур і заповнення виборчих, заповнення виборчих документів.
Та, схоже, українці, лише повернувшись з дільниць, вже чекають нових виборів. Тепер їм обіцяють незабаром організувати парламентські перегони. Михайло Когут, Олег Возний та Володимир Берчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Цьогорічні вибори особливі ще й тому, що фактично свій вибір Україна зробила без Донеччини та Луганщини, які досі суттєво впливали на результати. Близько вісімдесят відсотків мешканців не змогли віддати свій голос, та навіть за таких умов вибори все одно визнали легітимними. Як обирала Україна свого президента в надзвичайно важких умовах, далі у сюжеті.
На заході країни, за даними Це Ве Ка, явка була найвищою. У Тернополі сімдесят шість відсотків, у Львові аж сімдесят вісім відсотків. Найгірші цифри в Донецькій області, там явка лише дванадцять відсотків. Якщо на заході голосувати йшли як на свято, годинами стояли у чергах, не притомніли на дільницях від задухи, то в Донецьку йшли з пересторогою. Вранці там відкрилися лише сім із двадцяти двох округів, а в Луганській області тільки два із дванадцяти. Причому таке рішення виборчкомів було продиктоване не стільки перестрахуванням, скільки реальною загрозою. Про це розповіли на відеомості «Україна вибирає президента» в львівському прес-клубі представники Луганська.
Дуже складна у нас обстановка в області. Люди приїжджають на дільниці і були в округах сто п'ятому, сто шостому, сто восьмому, то, що я е, не розмовляв з колегами, приїжджають вооруженные, вежливо вооруженные люди и предлагают сдать документацию, сдать э, компьютеры и расходиться по домам.
Така ж ситуація навіть гірша була в Донецьку. Там працівників О В К ще й підмовляли кандидати в президенти.
Кандидаты в президенты. Я сейчас не хочу перечислять, потому что обязательно кого-то забуду, их много, ну и топовые тоже. А они отозвали часть своих людей. Вторая проблема, она возникла после угроз. После угроз и избиений и похищений людей часть членов окружных комиссий написали заявление об отводах.
Але низька явка навіть на відкритих дільницях нікого не здивувала. У Це Ве Ка до цього були готові. Навіть у Львові виправдали додаткові заходи безпеки на Сході.
Я рахую, що це правильне було рішення. Центральна виборча комісія прийняла, і думаю, що О В К, яке там, правильне рішення прийняло, що не почало даний процес, бо людське життя не, не варто ставляти під загрозу. Якщо все одно пару дільниць інших О В К відкрилися на Луганщині, ми вважаємо, що, і думаю, законодавство так вважає, і по Україні є так, що вибори відбулися. Це було їхнє право.
Але навіть без голосів Сходу вибори президента визнають такими, що відбулись. Це передбачено зміненим законодавством, при тому, що закони міняли ще завчасно до бойових дій, бо чекали фальсифікацій, а не війни.
Боюся, що думали, що може бути інша ситуація, інші задіяні політичні технології, які дозволять, тобто не явитися багато членам на дільниці, тобто зривати іншими методами, не такими військовими, як, як зараз відбувається, а іншими методами, тобто відведення своїх членів від, тобто з комісій. І тоді в нас буде мінімальна легітимація. Тому законодавець останні дні був прийняв один закон, те, що він зробив мінімально дев'ять осіб в дільниці, потім зараз збільшили їх до дванадцяти, щоб можна було наповнювати, ну, в такому плані.
А загалом до того, як відбулись вибори, не мають претензій і міжнародні спостерігачі. Вони вже заявили, що не побачили суттєвих порушень, тому оцінюють вибори президента України на дев'яносто п'ять відсотків позитивно. Вікторія Прихід, Ярина Матвіїв, Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про те, як відбулися вибори президента України, ми запитаємо в Ірини Швець. Вона спостерігач від громадянської мережі «Опора». Ірино, дякую, що ви прийшли до нас на ефір. Е, Ірино, багато експертів вже сказали про те, що ці вибори президента були найдемократичніші від початку незалежності України. Чи погоджуєтеся з цією думкою, які особливості цієї кампанії?
Так, власне, наша громадська організація «Опора», вона проводить спостереження, починаючи з дві тисячі шостого року, так, і, напевно, таких спокійних виборів, такої спокійної виборчої кампанії, чи навіть нудної, як можна сказати, ми ще не бачили. Так, в першу чергу, якщо говорити про якісь особливості, треба сказати, що не було таких е, звичних маніпуляцій, так, до яких звикли і виборці, і так само ми, як громадські спостерігачі. В першу чергу е, слід назвати відсутність адміністративного ресурсу, адміністративного тиску з боку чиновників чи органів місцевого самоврядування, чи державної вертикалі влади на виборчий процес. Так? Тобто вони відсторонилися, вони не втручалися в хід голосування і так само не були долучені до цього е, в якийсь неправомірний спосіб до дня голосування. Іншою особливістю є так само те, що ми не зафіксували випадків винесення бюлетенів у Львівській області, спроб його сфотографувати, так, тому що знаємо, що е, на цю виборчу кампанію внесено було навіть зміни до виборчого законодавства, що тепер за це світить і відповідальність за те, що виборець фотографує в виборчій кабінці свій бюлетень. Фактично, наші спостерігачі таких випадків у Львівській області не зафіксували. Були поодинокі якісь порушення, так, хоча я, мені важко назвати це якоюсь тенденцією. Так, можна говорити про те, що виборці у селах звикли голосувати без паспортів, наприклад. Так, вони приходять на дільницю, там всі один одного знають, кум, брат, сват, всі тутешні, так, і Видається, що а, в такій ситуації не слід пред'являти документ, за яким би виборець мав проголосувати. Проте, знову ж таки, повертаємося до букви закону, стаття друга Закону України про вибори президента України чітко наводять перелік документів, які потрібно пред'явити для того, щоб отримати бюлетень. Так? І навіть в таких маленьких сільських виборчих дільницях, де наші спостерігачі робили зауваження на такі випадки, скажімо, не всі охоче на них реагували. Так? Деякі члени комісії е, схилялись до того, що ми робили це так останні десять років, так, і на всіх виборах, що ж ви нам тут зараз розказуєте?
Довелося пояснювати, що це порушення.
Так.
Ірино, моє наступне запитання: чи були випадки про те, що не всі виборці змогли проголосувати? Всі встигли проголосувати до восьмої години? Чи були, можливо, великі черги і якось були такі ситуації?
Угу. Якщо аналізувати явку, так, то найбільший наплив був, власне, до восьмої години ранку, тому що ми спостерігали, коли е, ще дільниця не відкрилася, але вже люди стояли, хотіли проголосувати, черги у двадцять-тридцять людей.
Угу. Угу.
Пізніше, там, до десятої години ця активність виборців трохи спала, і пізніше вже після обіду, власне, був такий другий наплив виборців. Якщо говорити про якісь черги, так, то ну, це швидше характерне було для Київської області, так, там, де, власне, напередодні виборів люди змінювали свою виборчу адресу.
Угу.
У Львові такого не спостерігалося.
Люди за дверима не залишились після восьмої години?
Ні, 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 не залишилося.
Угу. І, власне, такий прецедент. Україна вперше, за даними екзит-пулів, наразі обрала президента в першому турі виборів.
Угу.
Так? От як ви можете пояснити такий результат?
Не тільки за даними екзит-полів, ми так само робили е, паралельний підрахунок голосів.
Угу. Угу.
Фактично у нас була вибірка з тисячі п'ятисот дільниць, і е, якщо екзит-поли – це опитування, так, фактично виборець вам говорить е, своє волевиявлення, то ми рахували, брали результати безпосередньо з протоколів, так, тому це є репрезентативно.
Угу.
І Порошенко, знову ж таки, набрав більше п'ятдесяти трьох відсотків, фактично п'ятдесят три з половиною відсотки, і навіть при похибці, так, він все рівно є президентом, так, і вибрали в першому турі. Звичайно, це прецедент. Мені здається, що тут дуже спрацювало, власне, його передвиборче гасло, так, що потрібно е, вибрати президента в першому турі, що це дасть, надасть певної стабільності України, що другий тур, який би був там чотирнадцятого червня, так, воно би ще більше відсунуло, власне, оцю загрозу якоїсь зовнішньої адреси, агресії, ще більше б її поглинуло.
Ірино, я вам дуже дякую за відповіді, за інформацію, яку ви донесли нашим глядачам. Нагадаю, це була Ірина Швець, спостерігач від громадянської платформи «Опора». І ми говорили про те, як Україна проголосувала на виборах президента. Ми продовжуємо.
І незважаючи на вибори, до Львова продовжують їхати кримчани та мешканці Донбасу, втікаючи від насильства. Щоправда, у самому місті людей вже не поселяють, кажуть, немає місць. Відтак домівки переселенцям пропонують у селах та районних центрах. А от біженці вдячні за гостинність галичанам, але кивають на державу, адже досі не отримали ані обіцяної фінансової допомоги, ані соціальних виплат, ані тимчасової прописки. Як живуть гості з окупованого Криму та Сходу через три місяці після анексії, бачила Марія Шепель.
Ілля з вагітною дружиною та двома дітьми приїхали до Львова з Керчі п'ятнадцятого березня.
Дружина мала народити, і тому ми з Криму виїхали, тому що там би нам не дали українського свідоцтва про народження. Тобто ми, наша сім'я українці, і ми хотіли залишатися в повному складі українцями.
У Львові сім'я поповнилася ще одною донькою. Середущу в дитсадок перелаштувати не вдалося, а от найстарша ходить до школи.
Подружек у меня мало, но очень, они очень хорошие. В школе все хорошо. Мне уроки, мне уроки э, не очень тяжело проводить, но, например, математику тяжело.
Досі сім'я тимчасово жила в реабілітаційному центрі у Винниках. Зараз їм вдалося орендувати будинок не з найкращими умовами, але усього за вісімсот гривень.
Це кімната наша з дружиною, ось нічого ми не маємо тут. Ні ліжка у нас немає, нічого.
Ілля каже, допомоги від держави не чекають, звикли сподіватися лише на власні сили.
Чувствуем себя очень хорошо, отношение людей а, замечательное. Я не знала, что люди настолько бывают добрые. А, на своем пути мы встречали только добрых людей. А, я рожала в областной больнице и ну, очень хорошо относились. Ну, вообще благодарность большая врачам, медсестрам.
А це сім'я кримських татар Абдурманових. Їх обманули ріелтори за майже дві тисячі гривень, запропонували жахливу квартиру. А тут п'ятеро дітей і сім'я в очікуванні на шосту. Та ще й соцвиплатами мали клопіт.
Мы обращались в городок, да, сразу как приехали, обратились. Нас начали сразу же с первого дня грубо, нахально, этот, ну, вообще зачем приехали, вы говорите? То есть вот так вот обратились к нам. Я говорю, я уже пойду в прокуратуру или в С Б У, говорю, если не поможет, я не остановлюсь, я говорю, подам на вас в суд. Раз они начали бегать.
Дружина Айваза Аліє розповідає, у Львові почувається спокійно та комфортно, незважаючи на проблеми з грошима та соцвиплатами.
Все люди очень отзывчивые в маршрутках и в магазинах. Я один раз зашла в магазин, говорю, где поликлиника? Меня женщина вышла, продавец до поликлиники довела. Врачи очень хорошие. Врач вообще пошел на уступки, написал, написал бумагу об угрозе выкидыша, чтобы мы сдали в собес о том, что муж пока не может выйти на работу.
У департаменті соціального захисту ОДА кажуть, тепер переселенцям пропонують будинки лише в селах та райцентрах області. Місця у Львові вже немає, та й грошей ані з державного, ані з обласного бюджету не виділили.
Департамент на виконання доручень Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів опрацьовував прогнозні показники видатків, потреби в коштах для фінансування тимчасового перебування людей. Ми ці таблички всі прорахували, потребу свою скерували. Очевидно, зараз центральні органи виконавчої влади приймають якесь рішення.
На допомогу держави кримчани вже й не сподіваються, адже найбільшу підтримку отримали від звичайних людей.
Хотів би віддячити всім мешканцям Львова, звичайним львів'янам, які Перші протягнули руку до кримців. На жаль, ми зараз залишилися наодинці з цими всі, з усіма цими проблемами. І ще раз хочу звернутися і сказати, що ми зараз потребуємо вашої допомоги як ніколи.
Продукти, побутову техніку, одяг чи гроші небайдужі можуть принести в обласне управління соцзахисту, що на вулиці митрополита Андрея, десять, а гроші перерахувати на рахунок, який ви бачите на екрані. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Перший понеділок нової історії України з, ймовірно, вже новим главою держави. Чи вдасться президенту виправдати сподівання Майдану, приборкати Схід та повернути Крим? Будемо стежити за цими подіями разом вже завтра. Я ж прощаюся з вами. Цей час провела Ярина Матвіїв. Хай щастить.